Якщо ви відкрили це відео, то швидше за все, хоча б раз та все ж думали, як грати більш результативно. Дане відео якраз про це. Я сам ні в якому разі не кіберкотлета, я просто гравець вище середнього. На окремих десятках граю на три позначки, на інших все ще не вивожу. Тому дане відео навряд чи буде корисне гравцю, який вже здатен брати три позначки на високорівневих танках, чи стабільно грає на десятках в три п'ятсот і більше середнього дамагу. Це відео саме для слабких та середніх гравців, які хочуть грати краще. Тут будуть як загальні, так і конкретні практичні поради, які допомогли грати краще конкретно мені, а значить, допоможуть і вам. Ніяких суперсекретних тактик шаолінських монахів тут нема. І наступний день після перегляду ви не почнете видавати десять тисяч середньої шкоди на танку п'ятого рівня, граючи без монітору. Але про все по порядку. Першим кроком буде правильне налаштування гри. Ідеального шаблону тут нема, однак є декілька базових речей, які обов'язково правильно налаштувати, щоб отримувати в бою всю необхідну інформацію, а також грати з комфортом. В першу чергу переконати, що у вас всю інформацію відображає міні-карта. Заходимо в налаштування, зразу перша вкладка, спускаємось вниз і тут в підпункті мінімапа всюди протискаємо галочки за виключенням прозорості. Наступна вкладка графіка. По суті, тут можна налаштовувати все під себе як подобається. Однак є один момент, якщо у вас F P S в грі нижче ніж п'ятдесят-шістдесят кадрів, я б рекомендував зменшити налаштування якості, бо в такому випадку картинка надто рвана, і це буде впливати на вашу гру, на швидкість прийняття дій та реагування на ситуацію. Якщо у вас все вже стоїть на мінімалках, але кадрів все одно менше п'ятдесяти, значить, у вас просто слабкий комп, і тут вже нічим не зарадиш. Також можете поставити фов повище. Це кут огляду камери в грі. Простішими словами, чим вище у вас це значення, тим кращий огляд і більше об'єктів влазить у вас на екрані. Тобто більший шанс помітити суперника, який під'їжджає до вас збоку, чи ще щось типу того. Це не обов'язково, але часто допомагає. Ще один момент. Якщо у вас стоїть галочка на динамічну зміну рендеру, краще її заберіть, бо часто через неї картинка перетворюється на якесь неіграбельне місиво. Наступна вкладка керування, і тут дві рекомендації. Перша, не ставте надто високу чутливість миші, бо так буде важче наводитись на якісь слабкі зони в суперника, особливо якщо це маленька комбашта, чи кидаєте вдалину в малу мішень. При малій чутливості більш точно можна навестись на потрібну вам ціль. Також я рекомендую в снайперському прицілі поставити чутливість ще меншу, ніж в аркадному. Точні налаштування чутливості я вам не підкажу, бо все залежить конкретно від вашої мишки і як індивідуально вам буде зручніше. Друга рекомендація: змініть кнопку залпу на якусь іншу, бо якщо у вас буде стояти дефолтна ліва кнопка миші, то ваша двостволка в циклічному режимі буде стріляти з секундною затримкою. Це дуже незручно при стрільбі на дистанцію або вицілювання лючків. Я собі поставив залп на ролик миші. Вкладка приціл. Налаштовуйте все, як вам самим подобається. Єдине тільки, вибираючи маркер прицілу, обов'язково вибирайте з індикатором бронепробиття, як в аркадному, так і в снайперському. Дуже виручає, особливо якщо погано знаєте зони пробивання броні. В облямівці вибирайте тип спрощений, щоб нематеріальні зони не відображались як частина танку, і різні три ді стилі не заважали вицілюванню. Зону, що прострілюється, обираєте текстура. Це полегшує вицілювання танків фугасами та кумулятивами. Зазвичай на таких об'єктах вони руйнуються. Зона, що не прострілюється, заливка, щоб було ясно, що там є якась перешкода, через яку неможливо прострілити танк. Вкладка маркер. Тут головне, щоб адекватно відображались Х П суперника, бо це для нас ключова інформація. Обирайте, як в мене, Х П залишилось разом. Ставимо галочку модель техніки, щоб навіть здалека ми зрозуміли, що це саме за танк. Якщо погано знаєте танки, можете включити рівень техніки, щоб розуміли, що це танк вищого рівня і краще бути з ним обережнішим. Чи танк нижчого рівня, проти якого можна зіграти трошки агресивніше. Ім'я гравця і іконку техніки можна не вмикати, практичної користі з цього нема. Модель техніки, індикатор міцності і маркер автоприцілу вмикаємо. Альтернативне відображення можете залишати все те ж саме, хіба що тут протисніть ім'я гравця, але це не так вже й важливо. Точно так само все обираємо на союзників. В знищених в мене обрана тільки модель техніки. Вкладка інформування в бою. Обов'язково обираємо докладне, всі галочки тут протискаємо. Події в бою теж галочки протиснуті. Історія подій. Зупиніть і протисніть все як в мене. Межі мапи обов'язково включайте, щоб відображалися завжди. Як саме, стіна чи пунктир, обирайте, що кому більше подобається. Бойовий звіт. Три перші галочки протисли, четверта по бажанню. Нема сенсу все в подробицях розбирати. Просто розумійте, що для ефективної гри обов'язково отримувати нормальне інформування щодо того, що відбувається навколо нас в бою. Також для відслідковування власних результатів та свій прогрес варто правильно налаштувати сесійну статистику. Тобто, щоб був відображений відсоток перемог, середня шкода, середня допомога, середній досвід та живучість, яка у вас має бути хоча б двадцять п'ять відсотків. Якщо менше, швидше за все, ви граєте надто агресивно. Також безпосередньо в бою в вухах команд поставте, щоб вам відображались назви танків, аби ви могли нормально оцінювати сетапи. Окрім налаштування власної гри, я рекомендую окремі моди, які дадуть вам додаткову корисну інформацію. Модів багато, але справді корисні можна перерахувати на пальцях однієї руки. Для мене однозначно корисним є мод на точну кількість Х П в ухах команди, бо в грі доступна тільки непрактична смужка, по якій мало що можна зрозуміти. От, наприклад, проти тебе є ІС три з повною смужкою Х П. Все, що ми знаємо, це те, що він прямо зараз фуловий. Однак ми не знаємо, фуловий це тисячу п'ятсот базових Х П, чи тисячу шістсот п'ятдесят загартуванням, чи тисячу сімсот загартуванням і польовою модернізацією, чи більше ніж тисячу сімсот, якщо модернізація плюс загартування бонове або трофейне. Тобто мод дає можливість бачити ситуацію більш повною. Відповідно від цього простіше планувати свої дії. Ще один корисний мод – це кольорові позначки влучань, бо вони дають можливість зрозуміти, де ти помиляєшся під час танкування, яку зону ти підставляєш, чи може виставляєш неправильний кут борту і так далі. Всі ці моменти фіксуєте і намагаєтесь в майбутньому не допускати таких помилок. В процесі навчання це дуже корисна інформація. Також рекомендую поставити мод на відсоток позначки. Пізніше відео я в деталях розповім чому. Головне, не встановлюйте всі моди підряд, бо ваш інтерфейс перетвориться в незрозуміло що. Все, що на екрані, має мати практичну цінність в бою. Всякі приціли зоряних війн і інша дурня тільки відволікає. Другим важливим кроком буде правильний підбір техніки, яка дозволить нам ефективно та комфортно вчитись грати. Зразу скажу, що все, що до восьмого рівня, для цього підходить погано. Там надто поїхавши рандом, максимально непередбачувані розкатки і дії як союзників, так і суперників. Якось осмислено вибудовувати свої дії в таких умовах просто неможливо. Так, переважно в таких рівнях грати простіше, але простіше якраз тому, що там ніхто не старається. Ви нічому не навчитеся, граючи проти гравців, які перед вами катаються бортами, або просто уяви не мають, як правильно танкувати та стріляти. Ви не станете майстром спорту з боксу, якщо будете собі шукати суперників в дитячому садку. Так само і тут. Для того, щоб вчитись, потрібна конкуренція, яка буде вказувати вам на ваші помилки, яка буде заставляти більше думати і більше старатись. Разом з тим, я б не рекомендував спішити переходити на десятки, бо якщо до восьмого рівня рандом надто простий, то у випадку з десятками він вже буде заскладним. Велика концентрація ім, суперконі, два сім дев'ять, ве зе п'ятдесят п'ять, непробивні мінотаври та Е три, по декілька бабах на сетапи. Одна помилка, проти якої достроково відправить вас в ангар. Та й по срібло це дуже затратний рівень боїв. Тому золотою серединою, як на мене, будуть вісімки та дев'ятки. Це вже доволі конкурентні рівні, на яких можна якось осмислено вибудовувати свою гру. Є різноманіття техніки. Всі ці танки зі своїм геймплеєм готують гравця до аналогів на десятому рівні поступово. Окрім того, до вісімок і дев'яток час від часу закидає і десяток. Тобто навіть не граючи на десятому рівні, ви матимете нагоду їх поступово вивчати, ще до того, як самі перейдете на десяток. Якщо говорити за більш конкретний підбір техніки для навчання, я б на вашому місці уникав різних механік, типу барабанів, дозарядок, ракетних пришвидшувачів і так далі. Бо це лиш буде розпорошувати вашу увагу та концентрацію на другорядні речі. Відкладіть таку техніку на потім. Також краще не грати на картонній техніці, бо слабкий чи середній гравець обов'язково в процесі навчання буде допускати Багато помилок. А картонні танки такого не прощають. Відповідно, відкисати в боях рано ви будете часто. Нам таке не потрібне. Рекомендую уникати кущових П Т, бо об'єктивно стояння весь бій на кімпі та втикання в екрани навчить нічому. Легкі танки, оскільки це найскладніший клас техніки, також краще відкласти на потім. Тому моя рекомендація для прокачки скіла і для прогресу своїх показників по дамагу краще починати з універсальних важких танків та простих С Т. Також в цей список можна включити штурмові П Т, але пріоритет я все ж таки віддавав важким танкам з хорошою бронею та по можливості альфою вище середнього. Серед дев'яток хороші важкі танки це Е сімдесят п'ять, Conqueror, A M X M чотири п'ятдесят один, п'ятдесят Т П, ІС три два та С Т один. Фаза та Б З п'ятдесят вісім два хороші варіанти за жетони, вони також гарно підійдуть. Якщо все ж таки хочеться почати з середніх танків, я б рекомендував Е п'ятдесят, дуже простий та універсальний С Т. З ПТ-САУ можна обрати італійського Контрокаро, імбового Тортоїса або Хорі один. Серед вісімок вибір буде ще більш. Головне, щоб цей танк був універсальний та геймплейно нескладним. В цьому пункті я хотів би навести ще один підпункт з максимально практичною порадою, яка допоможе підняти вашу результативність прямо зараз. Я вам перед тим рекомендував віддати перевагу важким танкам з бронею і по можливості високою альфою. І ось чому. На таких танках дуже просто настрілювати, граючи від розміну. Тобто ви не бережете власні Х П як зіницю ока, бо в нашій грі Х П дані для того, щоб їх витрачати. Як би дивно це не звучало. Розглядайте їх як валюту, яку ви маєте вкласти так, щоб отримати від цього вкладення більше. Припустимо, ви граєте на Е сімдесят п'ять і у вас дві тисячі Х П і альфа п'ятсот тридцять. Коли ви зустрічаєте проти себе танк з меншою альфою, припустимо, якого-небудь Конкерора, ви не стоїте, чекаючи з моря погоди в закритій позиції. Виїжджаєте, приймаєте на чотириста і даєте на п'ятсот тридцять. Тобто розмінюєте власні Х П за вигідним курсом. І чим більша різниця в альфі, тим вигідніший для вас цей розмін. Але такий метод діє тільки проти одного суперника. Коли проти тебе не один конкерор, а декілька танків, очевидно, під них підставлятись та ризикувати не потрібно, бо нахапаєтесь більше, ніж дасте. Так само не потрібно прям кожен раз обов'язково приймати дамаг. Якщо є змога танканути і дати у відповідь, краще зіграти так. Це швидше порада тим, хто боїться розміняти власні Х П і в результаті стоїть половину бою бездіяльним. Свого часу, користуючись таким методом, я вперше зміг переступити за планку в три тисячі середнього дамагу, просто розмінюючи на шістдесят Т П свої дві тисячі шістсот Х П найбільшу кількість дамагу. Очевидно, що це базовий та примітивний рівень, але від того не менш дієвий. З часом ви навчитеся грати ще краще і зможете настрілювати, не витрачаючи Х П.
Але тут і зараз цей спосіб справді дієвий, особливо для альфових танків. Як визначились танком, на якому будемо катати, переходимо до третього пункту – постійність. Тут коротко. Якщо плануєте грати на результат, не потрібно стрибати з танку на танк. Сконцентруйтесь певний час на чомусь одному. Як казав Брюс Лі, я не боюсь суперника, який вивчає десять тисяч різних ударів. Я боюсь того, хто вивчає один удар десять тисяч раз. Так само і ви. Візьміть один конкретний клас техніки і грайте тільки на ньому. В ідеалі на якомусь одному конкретному танку. Наприклад, взяли важкі танки і граєте суто на Е сімдесят п'ять. Граєте на протязі довгого часу, поки багато дій не доведете до автоматизму. Кидаєте по рухомій цілі на дистанцію, і рука сама обирає правильне випередження. Або потрапляючи на чергову карту, ви зразу розумієте, на яку позицію зараз поїдете і як саме на ній будете відігравати. Бо на цьому танку, на цій карті вже не раз грали. Тобто ви будете розуміти свій танк, вивчити свій напрямок на карті, свої сильні та слабкі сторони, а значить і ефективно від нього будуватимете гру. З третім пунктом нерозривно зв'язаний четвертий – знання слабких зон у суперника. І це звучить з одного боку просто, бо здавалось би, просто заходиш на спеціалізований сайт і дивишся, де в кого слабкі зони. Але з іншого складно, бо танків зі своїми слабкими зонами в грі сотні. Відповідно, для вивчення всіх потрібно ну дуже багато часу. Однак я нагадаю, в минулому пункті я порекомендував грати на конкретному рівні і на конкретному класі техніки. А значить, нам не потрібно зразу вивчати і слабкі зони геть всіх танків гри. Бо постійно граючи, наприклад, на тому ж Е сімдесят п'ять, ви зрозумієте, що проти нас грає не так, що багато різної техніки. На ділі це десять-двадцять актуальних танків, які в різних комбінаціях будуть траплятись проти вас. А вивчити слабкі зони такої кількості танків вже не є таким складним завданням, особливо враховуючи, що більшість з них пробивається в нижній бронелист та в лючок, самі стандартні та прості місця. А танки, які пробиваються в ці місця важко або не пробиваються взагалі, їх ще менше. Відповідно, потрапивши декілька разів проти них, ви вже будете знати, що з таким-то конкретним танком у вас виникають проблеми. Після чого заходите на спеціалізований танк і вивчаєте їх броню, щоб в наступному бою вже знати, як тому протидіяти. Виникли проблеми з іншим танком, той самий алгоритм. Запам'ятали, що це за танк, пішли на сайт, вивчили броню і в наступному бою поламали тому кабіну. Таким чином, не все зараз, бо це дуже важко, а поступово, бій за боєм, ви будете знайомитись з бронею найпоширеніших танків в рандомі і вчитись їх пробивати. П'ятий пункт, який знову ж таки зав'язаний на третьому – знання карт. Карт, як і різних танків, в нашій грі доволі багато, більше сорока, і це якщо не рахувати різних режимів на одній й тій самій карті, бо в кожному з них вона може гратися кардинально по-іншому. На всіх мапах є декілька ключових напрямків, на кожному з яких є свої нюанси, позиції, об'їзди, простріли і так далі. Це великий масив інформації, який вивчити за якийсь короткий відрізок часу знову ж таки неможливо. Тому, як і в випадку з зонами пробиття суперників, ми й не будемо вивчати все і зразу. Почнемо поступово.
Нам не потрібно знати кожну мапу повністю зразу. Оскільки ми обрали один конкретний клас техніки для початку, то й на кожній карті ми будемо освоювати тільки свій напрямок. До прикладу, граючи на важких танках, ми вивчаємо на кожній карті потрібний нам напрямок. І кожен раз, потрапляючи на неї, ми вперто їздимо тільки на нього, поки не вивчимо його досконально. Тут знову ж таки важливий пункт про постійність. Бо якщо ми сьогодні граємо на одному класі техніки, а завтра на іншому, відповідно потрапляючи на одну і ту ж саму карту, ми будемо грати на різних напрямках. І в результаті не зможемо досконало вивчити ні один, ні інший. Тому не потрібно гнатися за двома зайцями. Взяли один клас техніки і опановуємо саме його, разом з усіма особливостями геймплею, роз'їздами на картах та суперниками, що найчастіше зустрічаються. Коли ви помітили, що ваші результати на цьому класі техніки підросли, а на протязі хоча б ста-двохсот боїв, тоді можете пересісти на щось інше і розширити кількість напрямків для освоєння карт. Це як складати пазл. Весь і зразу він не складається, але почавши складати з одного куточку, потрохи складеться вся картина. Шостий пункт. Якраз щодо ваших сесій в грі. Якщо хочете грати краще, не грайте довгі сесії за один підхід. Ви ж тренуєте не витривалість в сидінні за П К, а результативну гру. Я б не рекомендував грати більше двох годин або більше двадцяти боїв за сесію без паузи. Бо навіть якщо ви цього не відчуваєте, але чим довше ви граєте, тим більше втомлюєтесь та втрачаєте концентрацію. А значить, допускаєте більше помилок, гірше засвоїте інформацію, відповідно гірше вчитесь. Я думаю, ви самі не раз помічали, що навіть в ті дні, коли гра йде гарно, після пари годин починається все гірші і гірші бої. Допускайте більше помилок, менше передбачаєте ризики тої чи іншої дії, а також починаєте більш емоційно реагувати на невдачі. Тому краще грати за сесію меншу кількість боїв, але викладатися в кожному більше, ніж награвати за день по сорок-п'ятдесят боїв на автопілоті, менш обдуманих та старанних. Мені згадується одна метафора з цеглинами, яку я десь колись в бородаті часи почув в інтерв'ю.
You don't try to build a wall. You don't set out to build a wall. You don't say, I'm gonna build the biggest, baddest, greatest wall that's ever been built. You don't start there. You say, I'm gonna lay this brick as perfectly as a brick can be laid.
Yeah. Yeah.
And you do that every single day, and soon you have a wall.
And soon you have a wall. A wall.
Цей метод мені дуже гарно запам'ятався, після чого не раз ставав у пригоді. В навчанні, в роботі, в спорті і навіть в комп'ютерній грі. Так само і тут. Не розраховуйте за короткий час стати суперскіловим гравцем, бо це неможливо. Краще намагайтесь бути скіловим гравцем в кожному окремому бою. Грайте обережно, обдумано. Якщо допускаєте помилки, старайтесь їх помічати і не робити в наступних боях. Знову ж таки, граючи велику кількість боїв за день, цього зробити не вийде. На всі бої просто не вистачить концентрації.
Думку щодо максимальної концентрації в кожному окремому бою я хочу розвинути в сьомому пункті, а саме грі на позначки. І тут я не маю на увазі саме їх успішне взяття. На даному етапі це не обов'язково. Мова якраз про те, щоб старатися їх взяти. Першу позначку взяти дуже просто. По суті, для цього потрібно просто грати. Але от щоб взяти другу і тим більше третю, треба постаратися. І старатися в кожному бою без виключень, бо можна здобувати наступний відсоток на протязі десяти, двадцяти, тридцяти і навіть більше боїв. І потім все це злити за хвилину, бо зробив якийсь необдуманий мув і злився без дамагу. Злившись так парочку разів, прийде розуміння, наскільки важливо старатися в кожному бою. Тому, граючи на позначки, постійно поглядаючи на калькулятор сумарної шкоди, на те, скільки тобі потрібно ще накидати чи насвітити, щоб не втратити відсоток, ти починаєш шукати більше можливостей, дивитися по мапі, куди вигідніше поїхати, де більший шанс щось накидати, де можна розміняти союзника, або відійти на другу лінію, якщо залишилось мало Х П, і так далі. Тому в таких умовах гравець в будь-якому випадку самодисциплінується, необережно гру зводить до мінімума і поступово викладається все більше і більше, бо постаравшись і доклавши зусиль, ти можеш взяти другу позначку, однак за нею є ще й третя, а значить, на шляху до неї потрібно планомірно в кожному бою викладатися більше і більше, бо планка на позначки з кожним відсотком буде все рости і рости, як і більшою ставатиме ціна помилки. Знову вам аналогія зі спорту. Для росту сили чи маси в спортзалі спортсмен використовує прогресію навантажень, тобто від тренування до тренування намагається накинути на штангу один чи хоча б пів кілограми. Головне не стояти на місці, під яке змушений адаптовуватись його організм. Так само й тут, чим до вищого відсотка ви доходите, тим більшу сумарку в кожному бою потрібно робити. Тому планомірно, намагаючись досягнути чергового відсотка, ви будете викладатися бій за боєм більше, а значить неминуче покращувати своє вміння грати. Так, можливо, позначки підкоряться вам ще не скоро. Однак я гарантую, що погравши сотню другу боїв в такому режимі, ви станете більш самодисциплінованим та сконцентрованим гравцем. Взагалі я переконаний, що скіловий гравець від слабкого в першу чергу відрізняється не вмінням видавати суперрезультативні окремі бої, а тим, що зводить до мінімума кількість поганих боїв, якраз завдяки тому, що на кожному з них концентрується і викладається, як на тій самій метафорі з цеглинами. І останній, восьмий пункт. Не грати, якщо не йде гра. Бувають окремі дні, в які як не старайся, а гра все одно не вдається. Снаряди падають в землю, не пробивають, ваш танк починає пробиватися з усього підряд, а союзники вмирають на протязі пари перших хвилин бою. Можливо, це відкрутка, якщо ви в неї вірите. Можливо, просто поганий день. А може, просто допускаєте більше звичайного помилок, самі того не помічаючи. Конкретну причину визначити важко, але це не так вже й важливо, бо результат все одно один. Погані показники статистики та палаюча дупа. Тому ще до того, як почав стрімити, я для себе випрацював таку схему. Якщо перші пару боїв відверто погані, я просто закриваю гру і займаюсь чимось іншим. До наступного дня чи до наступного заходу через пару годин.
Бо нема сенсу намагатися пробити головою стіну, якщо в цей день в тебе просто не йде. Тим більше, що пару дуже невдалих боїв майже гарантовано заставлять вас горіти. А гравець палаючим кріслом гарантовано буде допускати більше помилок, відповідно не видавати результат, на який націлився, а значить ще більше горіти. І так по колу до безкінечності. Конструктиву в цьому мало, бо, як я вже не раз сказав, для ефективної гри та навчання потрібна концентрація та холодне планування своїх дій. На цьому в мене все. Надіюсь, відео для вас було цікавим та корисним. Якщо справді так, протисни лайк та підпишись. Якщо з чимось не згідний або є що добавити, буду радий поспілкуватись в коментарях. На кінець лиш зазначу, не варто сприймати це все надто серйозно чи заганятись, якщо якось погано граєш, ракуєш і взагалі хтось інший тобі пише, що ти дно, бо в тебе сорок сім відсотків перемог, а в нього аж цілих сорок вісім. Бо навіть коли б в тебе було шістдесят, завжди знайдеться хтось, в кого шістдесят один, і він почне розповідати, який ти криворукий. Таких поїхавших багато, і на їх думку звертати увагу не потрібно. Просто пам'ятайте, що це просто гра, і відноситись до цього потрібно саме як до гри.